Це нормально боятися. Найголовніше – це відкрите і щире спілкування з батьками, з якими вона може розділити ці емоції. Діти бояться невідомого.
Кожен.
Кожне слово має значення. Рух – це не покарання, це свобода. Роль батьків не лише підтримати.
Роль тримати.
Не зможете повернути час назад.
Найкраще.
Кращі ліки – це прийняття. Найсильніша терапія – це любов. І найважливіший шлях – той, який ми проходимо разом.
Спина.
Спина може бути викривлена, але любов завжди пряма. Уявіть, що ваша дитина тільки що дізналася про сколіоз, викривлення хребта, яке може вплинути на її життя і здоров'я. Яка буде реакція? Страх, сум, розгубленість, а може навіть образа чи сором. У цей момент роль батьків неймовірно важлива. Саме їх підтримка допоможе дитині прийняти діагноз, не впасти у відчай і почати боротися. Всім привітик, мене звати Софія, і коли чується діагноз сколіоз, то важко не тільки дітям, але й їхнім батькам. Тому важливо не залишати дітей наодинці зі своїми думками, не розгубитися і мати змогу підтримати в складний момент. Наприклад, ви можете сказати: «Я бачу, що тобі важко. Хочеш? Розкажи мені, що тебе турбує». Я боюся, що всі будуть сміятися з мене, і я більше не зможу бігати і гратися. Це нормально боятися. Мені теж було б страшно. Але ти не одна, і ми разом пройдемо через це. Я завжди буду поруч, щоб підтримати тебе. Коли дитина чує діагноз сколіоз, вона не тільки переживає через фізичний стан, але й через страхи, сумніви, сором. Тому найголовніше – це відкрите і щире спілкування з батьками, з якими вона може розділити ці емоції. Не варто ігнорувати чи відмахуватися від страхів дитини. Навпаки, слухайте її уважно, визнайте її почуття, дозвольте їй говорити про те, що турбує. Ви можете сказати: ти сильна і смілива, і ми зможемо разом зробити так, щоб ти почувалася краще. Наприклад, ви можете сказати: бачиш, ось це хребет, у тебе сколіоз, твоя спина трохи викривлена, але це не щось жахливе, і ми можемо виправити це разом. Частіше діти бояться невідомого. Вони уявляють найгірше, тому пояснення простими словами допомагає дитині зрозуміти, що з нею відбувається, і зменшити внутрішню тривогу. А це можливо вилікувати повністю? У більшості випадків так. Якщо ходити на обстеження, робити вправи, слідкувати за поставою, то твоя спина буде набагато здоровішою, і я допоможу тобі в цьому. Ще один момент – це залучення. Дитина має не просто терпіти лікування, а розуміти його сенс і бути активною у процесі, щоб не відчувати себе безпомічною.
От бачиш, так набагато легше. Так. Для дитини зовнішність – це не просто зовнішність, це той образ, який вона показує світу. І якщо щось не так, вона починає соромитися себе, уникати людей, замикатися в собі. Щось не подобається в одязі? Питає мама. Просто, просто видно недосконалості. Корсет. Мене всі в школі дражнити будуть. Я розумію, що тобі важко. Але сколіоз не робить тебе гіршою. Ти добра, розумна, талановита. І саме це бачать люди, які тебе люблять. Твоє тіло – це лише частина тебе, і ми з нею впораємося. Набагато важливіша – це твоя усмішка. Її видно одразу, і вона прекрасна. Самооцінка формується з дрібниць. Як ми дивимося на дитину, як ми реагуємо на її переживання, як ми говоримо про її тіло. Кожне слово має значення. Ти вже герой, бо вмієш справлятися з трудностями. Після діагнозу в дитини може зникнути бажання рухатися. Вона боїться зробити щось не так або відчувати себе не такою, як усі. Тому важливо допомогти їй повернути інтерес до тіла, руху, життя. Наприклад, ви можете сказати: а давай виклик. Хто довше простоїть в планці? Я або ти? Ну, не знаю, у мене ж спина. Саме для цього ми й тренуємося, щоб вона стала сильнішою, але без тиску, у твоєму темпі. Рух – це не покарання, це свобода. І якщо його подати через гру, сімейну взаємодію, підтримку, то дитина зрозуміє, що її тіло здатне на багато. Мама, диви, яку ми вправу в таборі робили. Вона називається «Собака морди вниз». О, тренер, ви сьогодні в чудовій формі. Це ще тільки початок. Коли фізична активність стає приємною звичкою, а не примусом, дитина не лише зміцнює тіло, а й відчуває внутрішню силу. А разом із сім'єю це ще й радість бути разом. Ось це лише одне слово. Він не визначає, ким є ваша дитина. Це лише один з викликів, який ви можете пройти разом. Роль батьків не лише підтримати, а навчити бачити себе цінним, красивим, сильним, попри будь-які викривлення чи труднощі. Ти не діагноз, ти більше, і ти маєш рости в любові. Я це буду постійно повторювати, але так воно і є. Життя не починається, коли ви пройдете через це разом. Ви зараз живете і повинні проживати кожен день, наповнений емоціями. Так як дитинство – це період, який колись закінчиться. Ви не зможете повернути час назад і будете жаліти, що чекали якогось підходящого моменту. Поруч з люблячими батьками дитина навчиться не ховатися, не соромитися, а бути собою.
І саме в цьому справжнє зцілення. Найкращі ліки – це прийняття, найсильніша терапія – це любов. І найважливіший шлях – той, який ми проходимо разом. Підтримка починається з дому. Діліться відео, якщо ви батьки, які підтримуєте, і пам'ятайте, спина може бути викривлена, але любов завжди пряма. Якщо ви дивитеся це відео, то, можливо, ви вже пройшли шлях діагнозу або тільки почали. Я хочу вам сказати ось що. Ви не одні. Найбільше за все дитині не потрібна ідеальна спина. Їй потрібен хтось, хто буде завжди поруч. Це відео було створене, щоб підтримати вас. Якщо ви хочете дізнатися більше, то можете переглянути інші матеріали на моєму каналі або написати коментар, тему відео в коментарях. Якщо у вас залишилися ще якісь питання, або можете тему відосика запропонувати, я буду, в принципі, не проти. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, натискайте на колокольчик. До зустрічі в нових роликах і всім пока-пока! А я побігла на манік.